Збираю блок живлення, вмикаю двигун та встановлюю колісні пари. Вітаю, друзі! Тема залізниці продовжується. Сьогодні буду збирати металеву модель паровоза, який має електричний двигун, редуктор та повністю копійну ходову частину з приводом на всі колісні пари. Зовнішній вигляд цього паровозу виконаний за мотивами анімаційного фільму «Полярний експрес», в якому розповідається про подорож дітей на чарівному поїзді до Санта-Клауса на Північний полюс. Набір налічує 8 пластин з нержавіючої сталі, комплект коліс та все необхідне для підключення батарейок, двигуна та світодіодної підсвітки. Інструкція послідовна зі зрозумілими зображеннями та кроками складання моделі. Ширина колісних пар приблизно 32 мм, що відповідає масштабу 1 до 45 або типу розміру 0. Тому за класифікацією залізниці це цілком справжня масштабна модель. Папка з металевими рамками розділена на окремі комірки, що забезпечує надійний захист деталей. Ще одна особливість моделі полягає в тому, що плати представлені у різних кольорах з цікавою матовою фактурою. Особливо мені подобається поєднання кольорів, вони дуже добре гармонують та візуально приємні для очей. Колеса та шестерні зроблені з алюмінія та окремо розміщені на м'якому планшеті. Відсік для батарейок та, найцікавіше, двигун з редуктором. Ця конструкція виглядає цікаво та, я би сказав, технологічно. Пакування набору продумано до дрібниць, так що кожен елемент має своє місце та комірку, ганчірка з алмазним надфілем та плоскогубці. Пакет з електронікою. Особливо мені сподобалась кнопка. Виглядає гарно та якісно. І наостанок пара рукавичок та наліпки з асортиментом виробника. За інструкцією обираю відповідні плати та відокремлюю деталі. Простіше за все їх просто відламувати, ніж намагатися відрізати. Метал міцний та товстий, ножем його не поріжеш, треба якісь ножиці по металу. Тому просто розшатую місця кріплення та зачищаю залишки надфілем.
Далі придаю деталям необхідну форму та з'єдную їх, формуючи тендер паровоза. Тендер – це спеціальний вантажний вагон, який служить для перевезення запасів палива, дров, вугілля, мазуту та води. В даному випадку в тендері буде знаходитися джерело живлення – блок батарейок.
Ось так в декілька дій тендер готовий. Metal Time – це українська компанія, яка в асортименті налічує багато цікавих та різноманітних моделей на тему космоса, військової техніки, автомобілів, авіації та архітектури. Аби познайомитися з повним переліком моделей, у закріпленому коментарі залишаю посилання на їх сайт. Наразі на Kickstarter виробник анонсував нову лінійку моделей, серед яких є екраноплан Monster Caspia, стилізовані сонячні часи з працездатним механізмом. Цей годинник гарно прикрашає робочий стіл та повільним обертом змінює положення дракону, роблячи протягом доби два повних кола. Спостерігати за цим дійством дійсно цікаво. Модель танка часів Другої світової війни «Німецький тигр». Модель створена у кооперації з компанією Wargaming, який нещодавно запустив велику акцію в підтримку України. Модель має заводний механізм та працездатну гусеничну стрічку. Їздить ця модель дуже гучно, як справжній танк. Та є навіть модель космічного корабля з Всесвіту зоряних війн, який має LED-підсвітку та дистанційно керується пультом. Можна обирати різні режими та включати окремі кольори. Проходячи крізь перфорацію в корпусі, промені світла утворюють гарні силуети на стінах кімнати, що робить цю модель ідеальним нічником. На Kickstarter ви можете придбати ці моделі за спеціальною ціною з доставкою по всьому світу. Більше інформації за посиланням у закріпленому коментарі. Наступним кроком пропонується зібрати електричну схему та перевірити її працездатність.
Кнопка, блок живлення та світодіоди кріпляться за допомогою роз'ємних контактів, а ось на двигуні контакти я би додатково пропаяв. Але так вийшло, що зараз в мене немає паяльника, тому фіксую їх надійною скруткою. Підключаю провода до тендера та вмикаю. З особливостей електричної схеми хочу відмітити, що мінусовий контакт приєднується прямо до каркасу, як і у справжньому автомобілі. Це дозволяє зменшити кількість проводів та робить підключення практичним. Зібравши всі елементи ходової частини, вирішив перевірити її роботу. Locomotive поїхав з першої спроби, без нарікань у роботі механіки. Модель вміє їздити лише в один бік, але якщо трохи погратися та додати Arduino, можна реалізувати багато цікавих функцій, в тому числі і парогенератор, і звукові ефекти, але це вже інша історія, мені ще треба Мрію та Сікорського збирати.